Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind sing a song?
Що вітер нам співає?
Are
А чорний лебідь буває?
what
Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Чи п'ють риби воду?
Біжи сюди, Клайд.
Клайд боїться хвиль.
Луно, мені так захотілося пити.
Luna.
Мені теж.
Two. Mmm. Uh, looks like Clyde is still having a hard time with straws.
Схоже, Клайд так і не навчився пити через трубочку.
The ocean's so pretty, so big, and so blue,
Океан такий гарний, такий великий і синій-синій.
І там багато акул і китів.
and full of sharks and whales.
І рибок.
And fishies.
Там точно багато рибок.
Tons of fish in the sea. What do fish eat, Luna?
Луно, а що їдять риби?
Водорості.
А що вони п'ють?
And what do they drink?
Воду.
Риби п'ють воду?
Water?
Насправді, я не знаю.
I wonder.
Це цікаво.
Стійте, почекайте мене.
Wait for me. Do you think we can tell from here if they're drinking water?
Думаєш, ми зможемо побачити звідси, як п'ють риби?
I don't think so.
Взагалі-то сумніваюся.
А чи п'ють риби воду?
I wonder if fish really do drink water.
Це дуже цікаво.
I've gotta know.
Я повинна це з'ясувати.
I've just gotta know. What's happening here?
Що робиться тут?
What can it mean?
У чому суть? Це найпрекрасніше.
This is the greatest thing I've ever seen.
Я бачу, мабуть.
What's happening here?
Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all about.
Я хочу знати про все, щоб не забудь.
What's happening here?
Що робиться тут? У чому суть?
What can it be?
Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
What?
Що робиться тут?
Let's
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all about.
Я хочу знати про все, щоб не забудь. Юпітере, Юпітере!
Yeah, the bucket.
Так.
Відро!
We need a bucket.
Для нашого експерименту нам потрібне відро.
We need it for our experiment.
Дякую, Юпітере.
Thank you, Jupiter. Now we just need a little fishy.
Тепер просто дочекаємося рибку.
Get a really colorful one, okay, Luna?
Сподіваюсь, до нас припливе найяскравіша рибка.
We did it!
Вийшло.
Класно.
Needle! So if he gets thirsty, you think he's gonna drink all that water?
Ти думаєш, якщо вона захоче пити, то вип'є всю цю воду?
Probably not all of it, but if he drinks even a little, we'll be able to tell.
Може, і не всю, але ми зможемо помітити навіть якщо вона вип'є зовсім трішки.
Здається, вона заснула.
But his eyes are open.
Але в неї розплющені очі.
Maybe he sleeps with his eyes open just like Daddy does.
Може, вона вміє спати з розплющеними очима, як тато.
<laughs> The water isn't going down.
Чому води не менше є?
Maybe he's not thirsty.
Просто вона не хоче пити. Або їй потрібна трубочка.
Or maybe he just needs a straw. I don't think he likes my straw.
Їй не подобається моя трубочка. Твоя теж не сподобалася.
He likes yours either.
А що, як рибка не вміє користуватися трубочкою, як Клайд?
Or maybe he doesn't know how to use a straw like Clyde. Let's put you back in the ocean, Mister Fishy.
Повернемо тебе в океан, маленька рибко.
Your mommy must be so worried.
Твоя мама, мабуть, дуже хвилюється. Бувай, рибко.
Bye-bye, Fishy.
Щасти, маленька рибко.
Bye-bye, Mister Fishy. He's gone.
Вона попливла.
Так, а ми з тобою так і не з'ясували, чи п'є вона воду.
Yeah, and we didn't even figure out if he drinks water or not. But I know just how to find out, and it'll be really, really fun.
А здається, я зрозуміла, як про це довідатись. Це буде дуже-дуже весело.
Let's make believe we're little fish.
Уявімо, що ми маленькі рибки.
Ура!
Ура!
Are you ready?
Ви готові?
Uh-huh.
Тоді почнімо експеримент.
Okay, here we go.
Гей, друзі, ми тепер риби.
We're fish. This is amazing.
Це дивовижно.
And the water isn't even cold.
І вода зовсім не холодна.
Луно, пошукаймо акул.
Let's go find some sharks, Luna. I wonder where they could be.
Цікаво, де вони всі.
A sea star!
Морська зірка.
How pretty!
Така гарненька.
Клайда налякала підводна конячка.
It's a seahorse, Jupiter.
Юпітере, це був морський коник.
If the ocean is a fish's home, then it must be the shark's home too, huh?
Якщо океан – це дім для риб, отже в ньому живуть і акули, так?
Саме так.
Absolutely.
Привіт!
Hello? Any sharks here?
Тут є акули?
Whoa!
Ой.
Ти виявив акулу цій печері?
Did you find any sharks, Jupiter?
Ні, мабуть, вони всі попливли обідати.
No, they must have all gone to lunch.
Тоді нам краще якнайшвидше плисти звідси, бо раптом захочуть десерт, коли повернуться. Дивіться, риба. Риба, риба. Багато-багато риб.
Усім привіт!
Що ж це за рибка?
Який дивний вигляд. Дивись, у неї є вуха.
Але вуха мають бути у всіх, правда ж?
Everyone's got ears, right?
О, ні, мої вуха зникли.
My ears are gone.
А мої на місці, як і мій хвіст.
Huh?
А це що?
Oh, they're my pigtails.
Це? Це ж мої хвостики. Риба з хвостиками?
Fish?
Тепер я бачила все.
А що такого?
Pigtails.
З якого ви рифу?
Ми були на пляжі, а потім попливли сюди.
Came down here from the beach.
Ми б хотіли попити води.
We wanted to drink a little water.
Де тут склянки?
Where are the cups?
І де трубочки? Мені здається, ці риби трішки нерозумні.
We're new around here.
Ми ж тут новенькі. Ми зовсім не знаємо, як усе влаштовано в океані.
We really don't know how everything works in the ocean.
Вибачте, просто в тебе такі кумедні хвостики.
А жарт про трубочку був іще кумедніший.
Так, луснути зі сміху можна.
Жарт?
А розкажіть і ви нам якийсь жарт.
I love the joke, too. I love jokes. Don't drink water?
Стривайте, отже ви не п'єте воду?
Ми п'ємо воду, але нам не потрібні склянки.
Або трубочки.
Або трубочки. Більше половини поверхні планети Земля вкрита водою. Її навіть можна було б назвати планета Вода.
Отже, тут дуже багато риби.
Так.
А всі рибки п'ють воду.
Пливіть за мною.
Що в морі є?
Пісок і корали.
Що в морі є?
Акули, кальмари.
Що в морі є?
Там скрізь, куди гляне око.
То що ж у морі глибокім?
Солона там вода.
То рибки солоні.
Так, ми солоні, але не такі, як океан. Ось що ми робимо, щоб не втрачати воду.
Воду морську пий, пий. Воду морську пий, пий. І зябра не жалій, пий, пий.
А потім солі вийти дозволь. Крізь зябра виходить сіль.
Дай їй вийти без зусиль, дай їй вийти без зусиль. Якщо є зайва сіль, якщо є зайва сіль, якщо є зайва сіль, дай їй вийти без зусиль. Крізь зябра виходить сіль. Бувай, бувай, зайва сіль. Риби справді п'ють воду. Це був найцікавіший дослід у світі.
Ми пливемо до коралового рифу.
Там дуже приємна і тепла водичка.
А акули там є?
Так.
Усе добре?
Тату, відпусти мене у воду, будь ласка. Ми чекали акул.
Ми подружилися з рибками і збиралися на кораловий риф.
А ми збиралися поїсти смачні бутерброди.
Бутерброди? Влаштуємо виставу для мами і тата про те, як риби п'ють.
Так. Що в морі є?
Пісок і корали.
Що в морі є?
Акули, кальмари.
Що в морі є?
Там скрізь, куди гляне око.
То що ж у морі глибокім?
Солона там вода.
У наших тілах менше солі, ніж в океані. Рибко Юпітер, скажи, що ми робимо, щоб не втрачати воду?
Я акула Юпітер.
Воду морську пий, пий, воду морську пий, пий. І зябра не жалій, воду морську пий. Коли нап'ємось досхочу, крізь зябра вийде вся сіль. Якщо є зайва сіль, дай їй вийти без зусиль. Крізь зябра виходить сіль. Бувай, бувай, зайва сіль. Якщо є зайва сіль, дай їй вийти без зусиль. Крізь зябра виходить сіль. Бувай, бувай, зайва сіль. Бувай, бувай, зайва сіль. Він зник. Клайд, ти помітив, як цікаво він пересувається? Чому краби ходять боком? Навіщо вони це роблять? Цікаво, а чи вміють вони ходити прямо? У мене стільки запитань.
Я теж хочу прогулятися з крабом.